Ерстед та Ампер ще у 1820-х роках з'ясували, що існує магнітна дія струму. І в їх експериментах з'ясувалось, що магнітна стрілка реагує на електричний струм у провіднику. А це означає, що проходження електричного струму по провіднику створює в його околі магнітне поле. Розглянемо взаємодію магнітних полів двох провідників із струмом. Можна побачити, що при однаковому напрямку електричного струму у провідниках вони притягаються. А якщо напрямки струмів протилежні, то відповідно провідники відштовхуються і спонукає їх до цього сила Лоренца. Магнітне поле першого провідника впливає на рухомі заряди другого провідника. Напрям струму визначається напрямом руху позитивних зарядів. Сила, що діє на частинку, залежить від дії електричного заряду, її швидкості та величини зовнішнього магнітного поля другого магніту. Вперше цей вираз було отримано Лоренцем. Магнітне поле другого провідника в свою чергу впливає на рухомі заряди першого провідника. У випадку однакового напрямку струму в двох провідниках вони притягаються. Якщо ж напрямки струмів у провідниках протилежні, вони відштовхуються. Сила Лоренца відхиляє пучок електронів, рухомих в електронно-променевій трубці, різні полюси в різні сторони. Використовуючи цю силу, Фарадей вперше у світі змусив обертатись рамку із струмом в магнітному полі. Взаємодія магнітного поля та провідника із струмом лежить в основі роботи усіх електромоторів. Принцип їх дії завжди однаковий. При впливі магнітного поля на провідники струмом виникає сила Лоренца. Напрямок струму у протилежних сторонах рамки провідника також протилежний. І виникаючий момент пари сил обертає рамку.
Постійний струм завжди створює магнітне поле, але будь-яке постійне магнітне поле не призводить до появи електричного струму в замкненому електричному колі. А тепер давайте розглянемо ряд дослідів, які робив Майкл Фарадей ще в 1831 році, коли винайшов явище електромагнітної індукції. Тож, давайте виконаємо аналогічні експерименти. Якщо провідник перетинає магнітне поле, у ньому виникає ЕРС індукції. При русі магніта відносно нерухомого провідника в електричному колі виникає струм. Замість поля постійного магніту також можна використовувати магнітне поле катушки із електричним струмом. ЕРС індукції виникає в першому провіднику при вмиканні струму в другому провіднику та при вимиканні. Максвелл узагальнив ідеї Фарадея, з'ясувавши, що ЕРС електромагнітної індукції пропорційна до швидкості зміни магнітного потоку через площу, що обмежує контур. Електричне поле, що виникає в результаті зміни магнітного поля, характеризується замкненими силовими лініями. Тобто електричне поле вже є вихровим полем. Таке поле призводить до появи різниці потенціалів на кінцях розімкненого провідника. Таким чином, ЕРС індукції виникає за рахунок появи вихрового електричного поля. Це визначення Максвелла характеризує закон електромагнітної індукції в закінченій формі, а напрямок струму визначає правило Ленца. Індукційний струм завжди має такий напрямок, що його магнітне поле протидіє потоку зовнішнього магнітного поля. Користуючись законом Ленца, можна пояснити виникнення магнітної левітації. Також кільце над електромагнітом злітає в повітря завдяки індукційному струму. Коли вмикаємо струм в електромагніті, індукційний струм в кільці створює відштовхувальну силу. Явище виникнення ЕРС при взаємному переміщенні провідника та магнітного поля лежить в основі створення генератора.
Приєднаємо обидва кінця контура через ковзаючі контакти до зовнішніх проводів. В цьому випадку ми отримуємо генератор змінного струму. Якщо ковзаючі контакти через кожні півоберта рамки сполучати з протилежними кінцями кола, то ми отримаємо принципову схему генератора пульсуючого струму одного напрямку. Щоб згладити пульсацію, на роторі роблять декілька контурів. При підключенні генератора до зовнішнього джерела струму, його рамка обертається в постійному магнітному полі, і генератор перетворюється на електромотор. Сполучимо два генератори в одне електричне коло. При механічному обертанні контуру одного з генераторів, інший працює в режимі електромотору. Електромотор та генератор взаємооборотні. Заблокована система електромотор-генератор дозволяє перетворювати змінний струм в постійний і навпаки. Завдяки явищу електромагнітної індукції механічна енергія води та пари перетворюється на електричний струм, а потім знову в механічну енергію. В околі будь-якого контуру із електричним струмом завжди існує магнітне поле. Увімкнемо струм у колі із катушки та реостату. Зміна сили струму призводить до зміни магнітного потоку, що пронизує контур, що спричиняє ЕРС у цьому ж контурі. Це явище і є самоіндукція. ЕРС самоіндукції пропорційна до швидкості зміни струму та індуктивності. Для визначення індуктивності контуру слід знати його геометрію. Наприклад, для соленоїда кількість витків N велике, площу поперечного перерізу контура S велике та довжину соленоїда L маленьке, а також магнітну проникність μ всередині контура. РС самоіндукції підсилює струм в момент розмикання кола, і це спостерігається ярким спалахом лампочки.
Розглянемо явище самоіндукції докладніше. Приєднаємо до батареї паралельно дві однакові лампочки через рівні однакові опори. Але в першому колі роль опору буде виконувати катушка з великою індуктивністю. При замиканні загального кола лампочка в колі катушки спалахує повільніше. Спізнення накалу цієї лампочки пов'язане із самоіндукцією катушки. Струм самоіндукції в катушці, згідно із законом Ленца, при замиканні має протилежний до основного струму напрямок. Із плином часу струм самоіндукції зменшується і струм у колі буде визначатись класичним законом Ома. Явище самоіндукції також можна побачити і при розмиканні кола. Неонова лампочка, що працює при напрузі не менше 6 вольт, увімкнена послідовно з катушкою у коло з напругою 5 вольт. Вона спалахує лише в моменти розмикання кола під впливом ЕРС самоіндукції. Двониткові або біфілярні катушки мають дуже малу індуктивність, оскільки напрямок струму в обох нитках протилежний. Розглянемо виникнення індукції в двох магнітозв'язаних контурах і пропустимо через один з провідників струм, що змінюється. Це призводить до виникнення ЕРС самоіндукції в першому провіднику, а також ЕРС взаємної індукції в другому провіднику. Аналогічне явище спостерігається при змінюючомуся струмі в другому провіднику. Якщо напрямки струмів в контурах однакові, то перед формулами ЕРС ставлять знаки мінус. При зміні напрямку струму в одному з контурів знак мінус змінюється на плюс. Коефіцієнти взаємної індукції завжди рівні один одному. Явище взаємної індукції лежить в основі роботи трансформаторів. Промислові електричні генератори зазвичай будують на більш низьку напругу, аніж напруга в лініях високовольтних передач. Для передачі енергії на великі відстані напругу збільшують за допомогою підвищуючих трансформаторів. У місцях, де електрична енергія споживається, струм високої напруги перетворюють за допомогою понижуючих трансформаторів для практичного використання.
При русі суцільних провідників в магнітному полі в них збурюються вихрові струми, які називають струмами Фуко. І тільки-но провідний маятник потрапляє в магнітне поле, в ньому індукуються струми Фуко. І маятник зупиняється в результаті взаємодії індукованих струмів Фуко із зовнішнім магнітним полем. На практиці струми Фуко використовують для гальмування або для так званого демпфування рухомих частин приладів. Також явище електромагнітної індукції використовують для прискорення заряджених частинок. В індукційному прискорювачі змінне магнітне поле створює вихрове електричне поле, яке і прискорює заряджені частинки. В надпровідниках індукційні струми не загасають, саме тому магніт може вільно левітувати над поверхнею надпровідника. Явище електромагнітної індукції призводить до збільшення густини змінного електричного струму поблизу поверхні провідника. Магнітне поле змінного струму спонукає до появи вихрових струмів в об'ємі провідника. Індукований біля поверхні струм підсилює основний струм, а всередині, поблизу осі провідника, послаблює основний струм. І, як результат, струм високої частоти неначе витісняється на поверхню провідника. Для передачі струмів високої частоти застосовують хвилеводи. В індукційних пічках струми Фуко використовують для плавлення металів. За допомогою вихрових струмів у високочастотних установках можна розігрівати поверхню металічних деталей. В електричних машинах вихрові струми є шкідливими, бо призводять до небажаного нагріву. І щоб нівелювати подібний вплив, використовують тонколисті, ізольовані електрично один від одного осердя. Явище електромагнітної індукції лежить в основі багатьох технологічних процесів та конструкцій електричних машин. На принципі взаємодії електричного та магнітного полів базується робота всієї сучасної енергетики.